Так. Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. І хочу, сьогодні в нас двадцять четверте травня, близько дев'ятнадцятої години, і хочеться вам побажати любові Божої Матері, щоб ви були під захистом, бо якраз ми знаходимося біля гроту Діви Марії. Ось він. І щоб Божа Мати вас захищала, щоб вона дарувала вам любов і щоб все було як має бути. А воно буде як має бути, коли ви проявляєте свою любов до близьких, особливо до дітей і для, до тих людей, з якими ви працюєте, до ваших керівників, до ваших сослуживців, тих, які роблять ваш матеріальний світ, яким ви е, як кормите, годуєте ваших дітей і ваші родини. Тобто до всіх проявляйте повагу і любов. І Божа Мати тоді зробить великий захист, бо вона як захисниця материнства, захисниця дітей, захисниця родин і тої великої любові, яка плекає з серця матері. Гарного вам дня, настрою і великої Божої любові. З вами був Сергій Голосіївський з верхньої межі Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.